Перспектива співпраця, то будемо однозначно проводити майстер-класи з вами, проводити сюди людей, щоб вони мали такі ж самі емоції, які ми сьогодні отримали. Бо це надзвичайно. Ми надихаємося вашою творчістю, ми хочемо, щоб вашу творчість популяризувати серед і молодого покоління, серед старшого. Немає значення віковий сенс, бо тут мистецтво це є все.
Ну так.
Ми говоримо, що ми будемо популяризувати клаптик нашої землі. Ми говоримо сьогодні не лише про тебе, Ігор, як про тебе, як про художника, а про ту територію. Оце є неймовірно важливо у сьогоднішньому часі війни створювати такі культурні проекти культурної дипломатії, бо дипломатія сильніша від танків. І де ми говоримо про мистецтво наше на світовому рівні і про той клаптик на світовому рівні. Бо не було би тої землі, не було би тих досягнень вже митців, котрі були до тебе, тут жили на Стрийщині. Я не думаю, що нині був би Ігор Мельник. Це все надбання, що в тебе увійшли, попередні люди дали, а тепер ти передаєш наступним поколінням. Щоб передати це все наступним поколінням, то вартує відкривати і показувати. Те саме, що говорить нам Олександр Сікора, обов'язково треба зробити QR-код, коли ми підносимо, бо сьогодні в часи цифровизації, як я казала, богиня, цифрова богиня є зображена в тебе, треба оце подавати, бо нинішні діти, вони приложили і вони хочуть вчути, щоб вони це вчули, і ми це могли показувати, могли розповідати, особливо після дня, <laughs> ми говоримо, створення спілки художників, бо, здається, той день минув і пройшов, а то не має минути і пройти. Як казав Скрябін, Україна тебе має боліти. От коли воно тебе болить, і коли в кожній картині ми бачимо ці емоції, ми розуміємо, наскільки ти жив тим, і ти живеш далі, і ти про це розповідаєш. Ти вже навіть не розповідаєш, ти кричиш світові великими полотнами, великим тим, і трошки болить нас, що не бачать місцеві, бо так певне не на часі, їм не вигідно це бачити. Але це треба, ми зобов'язані показувати, щоб ми декларували, за що хлопці гинуть. От за що вони гинуть, захищаючи, включаючи і твоє, наше, кажемо, бо це є вже наше мистецтво, наші досягнення, наші здобутки на великому світовому рівні. І ми неймовірно тішимося, що, власне, ти є наш, що ти є звідси, і ми маємо до кого приходити, як до криниці, до джерела, де ми можемо напитися отих емоцій, бо сьогодні захлиснули емоції. Отак, як 24 лютого мене скувала лють, так сьогодні мене попустило. Від того часу, 8 місяців практично минуло, мене сьогодні попустило. А я розумію, що так мають приходити всі люди, бо їх тут попустило і вони наповнилися тою святістю, бо кожна робота – це є святість.
Власне, арт-терапія, що була від вашого мистецтва. Бо ми всі живемо в часі війни, ми переповнені десь, можливо, якимись такими негативними емоціями. Тут ці негативні емоції пропадають, ми внурюємося в світ мистецтва, світ прекрасного, і так має бути. Ми маємо жити і іншим, бо життя продовжується, І ми вам вдячні за те, що ви творите такі позитивні емоції.
Мгм. Так, дякую. Ну, а я радий, коли до мене заходять, коли є спілкування, бо, як я вже говорив на своїх картинах, бо кожному бракує цього спілкування, от ділитися своїми думками не тільки там на картинах, а й висловлюватись. Ось тому завжди радий зустрічам. Ось у мене просто за чашкою кави, чаю поговорити, подивитися, як я працюю. От, тому запрошую от, наше художнє училище, також рада буде зустрічати.